Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Хтось мог побачити, що на день змінювалася аватарка аккаунту та назва каналу. Я хотіла залишити цей канал виключно для гри Тесо і робити якісь проходження інших ігор, будь-яких, які мені придумаються, на іншому каналі. Але мене трошки за це полаяли, сказали все робити на один канал. І потім, коли я сіла вибирати ігру для перших відео, я зрозуміла, що взагалі-то не так багато ігор я можу знімати через те, що англійська в мене ніяка, а на українській ігор дуже мало. Тому я просто інколи буду щось таке знімати, щось виставляти з українськими перекладами, з українськими офіційними перекладами чи неофіційними, логічно. І я вирішила розпочати з такої демоверсії Servant of the Lake. Це з серії ігор Rusty Lake, і я їх тільки дивилась, не грала, але мені вони дуже подобаються. Але я щось не бачу сенсу в них грати, бо я усі загадки пам'ятаю, ну, там приблизно пам'ятаю, можу пройти по пам'яті, тож не дуже цікаво. Але я вирішила зіграти хоча б в демо-версію, тим паче, що офіційно вона є на українській мові. І починаємо. Вітаємо вас у демо-версії Servant of the Lake. Сподіваємось, вам сподобається цей перший погляд на побут слуги родини Вандербумів. Ваші перші накази навряд займуть більше за п'ятнадцять-двадцять хвилин. хвилин. Просимо сісти до карети, і Іржаве озеро чекає. Rusty Lake – це ігри point and click, знайти, потикати, познаходити, з дуже специфічним наповненням. Дуже-дуже специфічним. І я думаю, тут ви зрозумієте.
We will arrive at the estate shortly.
Вже скоро ми прибудемо до маєтку.
You can open the curtains now.
Можеш відсунути штори? Мені не подобається, дуже швидко зникають субтитри.
The lake looks beautiful today.
Добре. Озеро сьогодні чудово.
I hope you are well prepared.
Сподіваюся, підготовку тобі не бракне.
Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting.
Повір мені, робота на Вандербумів тебе виснажить.
Cleaning the house, serving food, the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Прибирання, готування їжі, довгі робочі дні і все те, про що люди говорять неохоче.
Fortunately for you, it's only one weekend.
На щастя, ти пробудеш там лише одні вихідні.
We're here.
Приїхали.
Welcome to Rusty Lake.
Вітаю на Іржавому озері.
You can get out now.
Можеш виходити? Я не хочу. Rusty Lake представляє Servant of the Lake.
Забула трішки собі прикрутити гучність. Зараз пропаде звук, скоріш за все. Ні. День перший. Прикрутила трошки. Перетягнути, перетягуйте екран або клацайте. Ну, дякую. Так, тягнути, клацати, вверх вгору. Можеш щось сказати?
Still waiting for my fee.
Я досі чекаю платню. Плату. А в мене її нема, слиш. А то хто тебе віз, та й хто замовляв тебе. Використовуйте предмети в інвентарі. Жерстяний кухлик. Так, ні, не хочу тебе використовувати, але начебто нічого тут немає. Лошадка, привіт. Бля. Може на Escape воно буде виходити, до речі? О, на Escape не виходить. Що треба прям туди до цього? А, морковочка, морквинка. Тримай морквинку. Все? Так, більше нікуди не хвостик не, не, не тикається. Так, добре. Деякі предмети можна тягнути. О, добре. Жерстяний кухоль. Кухлик, кухлик. Але вони трошки різні. Так, ці також. Ой, це моя йому оплата буде. Можна тягнути. Це треба в якомусь порядку виставити, схоже. По лініям, напевно. Е. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, все правильно виставилося і монетка. Ула. Я вирішила цю загадку. Взагалі я не дуже кмітлива на загадки, тож дякую.
Thanks. I will return with the guests later today.
Я повернуся з гістьми сьогодні пізніше.
See you later.
До зустрічі. Добре. Не дуже в загадках всякому такому я швидко розуміюсь, тож я можу дещо сильно тупити. Так, ну а ключика постукати.
Ну, а що далі? Чи мені його почекати? А, ось дивіться, може. Вниз. Ага, ключик. Ікс. Заходимо в будиночок. О, привіт.
You must be the new servant.
Ти, певно, до нас на роботу.
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут. Попереду довгий день.
Could you please sign the contract first?
Можеш спершу підписати контракт. Перо крука. Де він? Договір про найм. Цим підписом я проголошую, що протягом трьох днів і трьох ночей відповідально виконуватиму обов'язки слуги, коритимусь моєму роботодавцю та будь-якому гостю дому Вандербумів. Я затверджую, що родина Вандербумів не несе відповідальності за жодні збитки чи травми. Цікавий договір доведеться підписувати. А, господи, прямо ж так. Ей. Бля. Прям сам пишеш. Олдос Вандербум, господар. А це так треба, да? Це на галюни?
Now our work begins.
А тепер до роботи.
You can start by preparing breakfast for Mister Aldous.
Для початку приготуй сніданок для пана Олдоса. Приготування сніданку. Так. Улюблений сніданок пана Олдоса. Поставте каструлю на плиту, додайте до каструлі молоко і вівсянку, додайте цукор, розігрійте кашу. Це каша вівсянка. Так, нічого не хитається, ні? Тут нічого просто так ніколи не висить. А, ні, це ж каструлька потрібна. Ага, тут тільки... Кицька, привіт. Привіт, маленька кицька. Олександра Вандербум. Це наче цигарку просить. Вільям Вандербум. А, ти приморуєш. Тобі окуляри потрібні, напевно.
Did you prepare the porridge?
Каша готова? Ні. Мені потрібні молоко та ці м- П-п-п-п-п-п. Каструлька. То чим запалити вогонь? А, щось вони, вона два показувала, два пальці. Він кілька раз моргнув. Так, зрозуміло, що тут свічка в нас? Нічого. Тут Олдос Вандербум. Ну, це, напевно, лише завтра. Сніданку. Дякую. Так, це вже починається. Це, напевно, тобі. О, як вони? Сірники. О, я не могла згадати. Тут нічого немає. Тут тьотінька. Тут не відчиняється. Так. Кілька раз ти кліпнеш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наче п'ять разів. В неї два пальці. Раз, два, три. Так, два, три, п'ять. Чи... Ну, коротше. А йолки, я думала, можна туди. Сіль. А, цукор. Все, тут нічого, тут нічого. Це в нас є, щоб приготувати сніданочок. Прекрасно. Зачиняйся. Молочко, вівсяночка, цукор. А, все, каструлька з кашею. А ця тарілочка, ні? Ну ладно.
You can now enter Mister Aldous's bedroom.
Тепер можеш зайти до кімнати пана Олдоса.
Be careful not to rouse him before he is ready.
Дивись, не розбуди його завчасно. А я не пам'ятаю, де воно було. Пробудження Олдоса. А, бля, тут натиснути треба. Капчик. Так, це треба щось... А, почекайте. От сюди. Сюди. От сюди. Сюди.
Сюди. Сюди. Сюди і сюди. Ні. Оу. Бритва. Так, миска. Олдос Вандербум. Ранковий розпорядок. Розтулити занавісу, розбудити господаря о сьомій ранку, поголити господаря, подати сніданок, руханка, одягнути господаря і, важливо, він не любить, коли мерзнуть ноги. Тож мені потрібно ще один капчик знайти. Тобі щось дати чи тебе зарізати? Напевно, їй щось потрібно дати. Капчику. Годинникова стрілка. Ой. Так, ну він там, щоб о сьомій, так це приблизно ось хай буде. Що ти мені? Раз. Раз, два вниз і що то там по бокам. Капчик. Ложечка. Добренько. Так, що у нас тут одяг? То він храпунця дає. Ну, тут нічого не береться, але з цього щось треба зробити. А що, я не розумію. Ну, ладно. Я так розумію, що все. Носовичок може на пташечку. Як це? Миску. Так. Добре, хлопець, що ти мені показуєш? Це щось пов'язане з годинником.
А, ні. Це, напевно, руханка. Ой, добре їй утро ранку. Ей, прокидайся. Капчик. Ну, я ж. Ей. Носовичок на тебе. Миску. Наче припинив. О, доброго ранку. Так, дивись. Носовичок тобі потрібен?
Ah, a new face.
А, нове обличчя.
I need a shave.
Мені потрібно поголити. А, тебе потрібно поголити.
Are you trustworthy, servant?
Слуго, я можу тобі довіряти? Ну, можеш, напевно. У нього там ноги зараз замерзнуть.
Did you bring my breakfast?
Маєш мій сніданок? Е, так, маю. Фу, бля, як це?
Did you bring my breakfast?
Та маю я твій сніданок.
Something is missing.
Чогось бракує. Мочки вуха, блядь.
Something is missing.
Подати сніданок, руханка. Ну, напевно, яєчка тобі бракує. Да. Що ж у тебе таке тут? Кориця якась, напевно. Чи вареничко. Ягоди, ага. Щоб ніхто не вкрав. І що мені з ними зробити? Ага, все, не знаєш, куди бігти.
А, тебе ще й з ложечки кормити. Годувати.
I've had enough.
Я наївся. Ну, окей. Так, руханку. Туди, сюди. Ладно, вниз. Раз. Два. Три. А, просто нажимати, натискати. Значить, неправильно. Раз, два, вниз. І раз, два, вниз. А, раз, два, вниз. Понял. Так, дивись. Раз, два, вниз. Раз, два, вниз.
This helps me stay young.
Так я підтримав.
Now prepare my outfit.
Тепер підготуй мій костюм.
Now prepare my outfit.
А. Просто на тебе все перетягнути. Молодець, красунчик.
Thank you. The guests should arrive shortly.
Дякую. Гості скоро прибудуть.
Please look outside.
А, а,
Can you Please look outside?
Будь ласка, визирни у вікно, ти його бачиш?
Can you see them coming?
Так, бачимо. Далі буде. А, і все, і демка завершилась. Дякуємо, що зіграли в демо-версію Servant of the Lake. Виход... Вихід повної версії заплановано на весну дві тисячі двадцять шостого року. Стежте за оновленнями і новинами розробників на страниці в Steam. Ось така демка. Тут е, трошки натякнули на жестяк, який коїться у з цієї серії ігор. Е, якщо раптом комусь буде цікаво, ну, там, цей, то я б залюбки пограла в інші версії, до того, що офіційно в деяких є українська мова, і, скоріш за все, неофіційно українізатори також існують на перші версії. Але там, в принципі, не так суттєво, хоча, може, і важливо. Це я до того, що зможу я на англійській мові зіграти. Коротше, всім дякую за те, що подивились. Сподіваюсь, що ви не проти такого розбав... розбавлення контенту з Тесо, що інколи будуть якісь ігри виходити інші, може навіть летсплеї прям. Ці цілі довгі, недовгі, не знаю, як настрій буде. І якщо вам подобається, не забувайте коментувати, ставити лайк. І до скорих зустрічей!